Чому Канада вирішила суттєво збільшити витрати на власну оборону цього року?
Тому що там не все добре саме з обороною, саме з захистом якось все прихрамує, якось воно все потребує вкладання, потребує додаткових якихось ресурсів і напрямок. І ви знаєте, я вам скажу, що карта світу перевернута, вона каже про те, що це не тільки Канада, що в усьому світі, спостерігаючи наш досвід і взагалі досвід, історичний досвід, який на сьогоднішній день викрив неймовірну взагалі кількість провтиків і недопрацьовок, і брехні, і е, якогось нересурсу, викрив у всіх країнах абсолютно. Ну, тобто війна в Україні зірвала маски абсолютно з усього світу, з усіх країн світу. І всі побачили свої недоліки, всі побачили свої, свій безлад, свої якісь недопрацьовки. Там, окрім того, що вони зараз поклали і покладають, вже процес почався, він не завтра почнеться, не сьогодні, він почався вже не менше року. Канада вкладається в свою оборонну промисловість, в свій захист. І тут навіть почнуться зміни саме в Канаді. Почнуться зміни стосовно е, людей. Ну, тобто, чи то армії, чи то тема захисту дійсно, ну, тобто захисників, вона буде теж змінюватись. Тобто, щось Канада буде працювати над своєю армією і буде дуже класно і потужно в неї вкладатися. І ми з вами, Україна, буде теж брати в чому, в цьому участь. Тобто, все, як я казала в двадцять другому році, що так, це страшні події, але після цього ми станемо ще потужнішими, ще крутішими, тому що ті військові з, бойови, з таким бойовим досвідом, вони не просто будуть цінні по всьому світі, а вони будуть на вагу золота, тому що це дійсно ті знання і ті навики, і ті скіли, якими ми будемо ділитися по всьому світу за великі гроші і заробляти на цьому е, на якійсь такій постійній основі. Так що нехай вони зараз готують грошики, ми їх підготуємо до того, як від ворога захищатися та як його перемагати. Тож, от саме тому. І це не тільки Канада, до речі, тому що декілька країн я вже дивилася, мені дійсно показували, що вони такі прокинулись, такі, ой, а ми навіть не думали, що воно таке в ганебному такому стані. І зараз весь світ починає змінювати свої правила, свої структури і свої взагалі пріоритети, на що справді варто покладати багато ресурсу, там, уваги і фінансів, а що може бути там не, не першочерговим. Тож ось прокинулись.
Чи вдасться Франції цього року значно збільшити виробництво САУ «Цезар», щоб покрити потреби України?
Ні, вони взагалі чомусь підуть від цієї ідеї, вони підуть від цієї думки. Чому? Тому що вона якась не жива, вона якась не конструктивна. Ну, тобто, чи будуть вони будувати, збільшувати взагалі це будівництво? М-м. Ні, вони відходять від цієї стратегії. Чомусь вони самостійно ніби відмовляться від цієї стратегії. Чому? Вона якась неплідна, вона не... Чи буде Франція допомагати нам іншою якоюсь, там, збільшить виробництво іншої, можливо, якоїсь зброї? Тут просто так прикольно показує, що те, про що вони заявляють, воно ніби повинно статися, але воно станеться не скоро і не для України. От про що мова. Ну, тобто тут Франція теж чомусь мені пропонується е, продемонструвати як агресора. Ну, тобто це теж якась агресія від Франції. Це не просто захист, це саме ми відходимо від позиції захисту, переходимо в позицію агресора. То що, Макрон придумає, що він Наполеон? Дайте я гляну, чи... І тут якісь тіньові процеси, тут якісь е... приховані процеси відбуваються вже. Але от саме від теми е, збільшення потужностей САУ, аби допомогти Україні, це все бла-бла. Не буде цього. Вони самостійно якось зільються з цієї теми. Чи буде допомога Україні з боку Франції саме стосовно зброї виробництва? Да. Да, вона буде, але вона буде ініційована ніби Україною. Ну, тобто ми щось придумаємо, ми якось придумаємо, яким чином ми можемо співпрацювати, чи як вони нам можуть допомогти. Ми будемо на цьому наполягати і ми отримаємо те, на що ми будемо претендувати. Але якоїсь такої, знаєте, сказати, що Франція сидить і думає, як же їй ще Україні допомогти. Тут взагалі мені показують, що вони якось не про Україну думають, а вони ніби думають через е, воду про якусь іншу країну. Ну, тобто вони ніби планують якісь дії в іншій країні. Чи буде Франція, оце так розклад, дайте гляну, чи буде Франція брати участь протягом року в інших бойових діях. Ну, тобто брати участь, я маю на увазі не безпосередньо там військові, а можливо там фінансувати чи дійсно там зброю відправляти, ще якісь, да, і знову вода, да, да, да. І це щось нове, воно спалахне стрімко. Е, хочеться сказати, в серпні місяці будемо спостерігати за діями Франції. Щось Франція в серпні вчудить. Отак мені хочеться сказати. Тут як новий конфлікт, тут як е, е, спалах. Тут, тобто станеться якийсь спалах, до якого Франція буде долучатися, але не в пасивній позиції. Бо в Україні вони все ж таки в пасивній позиції. Ну, тобто вони якось спостерігають так збоку і е, ну, там, цим допоможемо, це пообіцяємо, а ось ви забудете. Ну, тобто це так більше. А тут ідуть якісь стрімкі дії, вони нові, це через воду, це далеко, і це якийсь спалах конфлікту. Тут не так довго, скільки там, чотири місяці залишилось, дочекаємо, побачимо.
Навіщо президент Зеленський збирається до Південно-Африканської Республіки?
За перемогою. За перемогою. Там якась дуже важлива зустріч потужна буде з царями, королями, імператорами. Е, і він, до речі, отримає те, що, те, на що він сподівається. Він збирається, по-перше, тому що його покликали. Е, він збирається, тому що його очікують якісь царі, королі, імператори, аби заявити йому про якесь рішення і про якусь... То тут якась конкретика. Він, до речі, отримає якусь конкретику. З чим він повернеться? З чим президент Зеленський повернеться з ПАР? З новою низкою рішень, які будуть хитро втілюватися, але це буде спрямовано для отримання перемоги. Таке відчуття, ніби він туди приїде, йому скажуть, що потрібно зробити оце, оце і оце, залишилось зробити оце, оце і оце, тому що зроблено вже багато. І ми тобі е, е, забезпечуємо перемогу. Тут саме не просто ми тобі допоможемо, а ми зупиняємо, і ми тобі забезпечуємо перемогу. Про що йде мова? Тут будуть ще знову ж якісь крапки стояти, тут будуть якісь е, зміни дуже радикальні в державності України, саме в законах і всьому іншому. І тут, до речі, до того, як він поїде в ПАР, не знаєте, коли дата, коли він планує? Тому що тут до того, як він поїде на цю зустріч, йому необхідно поставити якусь крапку в якихось процесах в Україні. Тобто потрібна зупинка чогось або чітке вирішення, про що йде мова.
Е, мова йде про і мобілізацію, мова йде і про люд-, тобто про людей. Він повинен вирішити питання з людьми, які не вирішуються вже довго. Тобто тут таке відчуття, ніби Зеленський повинен був протягом останнього року прийняти якісь такі доленосні, болючі, але стрімкі, рішучі дії. Можливо, що звільнення Данилова, Залужного, ці трансформації у владі, вони мають зв'язок з цим питанням, тому що до його поїздки в ПАР буде ще така певна кількість чітких, жорстких, але офіційних і необхідних рішень. Це може бути крапка в темі мобілізації, це може бути зупинка процесів міграції влади, ну тобто остаточно когось призначити, когось звільнити, когось анулювати посаду, наприклад, навіть, або, як ми з вами дивилися, анулюють цілі якісь ланки. Да, да. Ну, тобто тут іде якась активна, інтенсивна робота, ведеться вона досить, ем, ну, я б сказала, приховано та двозначно це все відбувається, відбувається в демонстраційному сенсі, але стосовно того, що відбувається за лаштунками, робота йде, вона йде жорстка, вона йде чітка і вона йде така конкретна. Тож повернеться він якимось розумінням, з якоюсь чіткою е, крапкою стосовно наших дій і того, що ми очікуємо, але знову ж якась умова ще залишиться. Ну, тобто якусь умову все ж таки нам ще закинуть. Ну, щось, щось ще ми повинні будемо зробити, аби... І нам цю, розумієте, нам цю перемогу, нам закінчення війни, нам зупинку оцих страшних процесів, ну, нам її дають, кажуть, все, оце зроби і все, і все, і все остаточно закінчиться.
Чи надасть Литва запчастини для зруйнованих українських ТЕС?
Вона не надасть, але е, ці заяви Литви про те, що Україні потрібна допомога і вони згодні е, нам віддати на тобі не Боже, що мені не гоже, е, то це все ж таки ці дії спровокують когось більшого надати нам потужну допомогу, і ми її отримуємо, але не від Литви. І це мова йде не про використане, те, що нам не підійшло, заберіть собі. А тут все ж таки мова йде про щось нове, потужне. Ну, тобто, знаєте, вони будуть ніби розглядати позицію віддати, щоб полагодити хоч чимось, Хоч чимось полагодити, аби воно працювало. І тут як вибір іде, чи таку стратегію вибрати, обрати і полагодити те, що є, або вкластися більш потужно і вибудувати щось більш круте, потужне та нове. І от все ж таки тут будуть розмови і все інше, але буде будуватися щось нове, потужне і не Литва.
Чи зможемо ми відновити зруйновану інфраструктуру до опалювального сезону?
Давайте так, відновити всю інфраструктуру ми не зможемо ні до опалювального сезону, ні після. Тут буде зміна саме в наших процесах, технічна, технологічні якісь будуть відбуватися зміни, і опалювальний, в опалювальний сезон ми зайдемо в розумінні і в стабільності. Але це не відновлення повної структури або відбудова того, що зруйновано, ні. Це зміна, технічні якісь будуть зміни, в які будуть вкладати гроші, тут щось буде будуватися все ж таки класне, потужне, щось нам привезуть. От прям привозять, знаєте, мені чомусь така картинка, кораблі, на них контейнери, і в цих контейнерах якісь величезні, ем, потуж, от щось потужне, щось... Е, Щось на кораблях в Україну приїде потужне, міцне, коштовне і дуже цінне для того, аби оновити технічні можливості нашої інфраструктури. І до опалювального сезону ми підготуємось. Відновити – ні, відбудувати – ні. По-новому якось зробити, і воно буде працювати.
Чи надасть Греція винищувачі Еф шістнадцять для України?
Чи надасть Греція Україні еф шістнадцять? Ні. У них немає еф шістнадцять, які вони можуть нам дати. Немає в них їх. Ну, король Пентаклів перевернутий, знаєте, намальований, голий король. Вони є, в них вони є, але вони є в них на рівні, в нас є еф шістнадцять, ми така потужна держава, клас, повезло вам, а нам що? А вам ми не знаємо, вам чекайте, може і вам колись дамо. Не дадуть, ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.